Школярі, розробники та борці за інноваційне майбутнє. За кількістю наукових нагород та грантів вони можуть скласти конкуренцію Нобелівським лауреатам. 17-річні Ілля та Слава Рибачики рідні брати. Хлопці навчаються в 11 класі і з пристрастю захоплюються наукою та технологіями. Брати, призери міжнародних конкурсів Інфометрікс, Інтарг Української малої академії наук. Разом Ілля та Слава створили застосунки для покращення екології та діагностики шкіри а ще вибороли грант від Київської школи економіки. Таким здобуткам хлопці завдячують своєму наставнику, заслуженому вчителю України Олегу Козленку. Цьогоріч Ілля та Слава офіційно запатентували власний винахід. Школярі розробили модель альтернативного електроживлення автономне комбіноване джерело інверторного типу. Сьогодні у студії сніданку брати рибачики разом з амбасадоркою конкурсу захисту малої академії наук Алою Мазур вперше презентують унікальну розробку на всю країну. Так, не що знайомтеся у білому слава у чорному ілля Ала Мазур. Представляти не треба. <рігла> <рігла> і ми ще раз вітаємо всіх Нелічка Єгор, з Славою і з Іллею Ми вже знайомі, тому всі разом вітаємо наших глядачів. Пані, а звідки ви дізнались про хлопців? От ви прийшли разом з ними. Ви ж якось їхню історію почули? Так, ну завдяки Бачили? конкурсу захисту наукових робіт, які організовує Мала Академія наук, можливо, хтось із наших глядачів ще не знає. Це державна, але позашкільна освітня організація, mm -hmm. яка вже 20 років. Підтримує подібні проекти молодих дослідників, юних дослідників. Цього року я, щастю, вважаю за честь стати амбасадором цього конкурсу uh -huh. і МАН, тому що вважаю, що треба підтримати добру справу. Мене вразив один факт. Попри повномасштабну війну, не зважаючи на обстріли небезпеки і величезну кількість проблем в нашій освіті, МАН продовжує працювати, знаходити таланти, підтримувати їх. І е, уявіть собі, лише цього року на е, всеукраїнському конкурсі захисті наукових робіт, школярі представили 1100 наукових розробок і досліджень. Я вважаю, що це круто. Ну а Ілля так, і слава так, слава і того, Ілля вже зі сорочок. своєю розробкою. Тут у вас <рес> різниця 5 хвилин. Ви разом в мані, ви разом в одному класі. Та е, і ділити якось між собою дослідження. Хто чим більше цікавиться? То скрізь, тому що люди не всі так розбираються у фізиках і математиках як більше ви. того, одне з цих досліджень на одне з цих досліджень вони мають патент. Оце о, важливо бачили це. Це мало кому вдається в 17 років, так, хлопці? Так, так. на щастя, у нас схожі інтереси. Ми об, оба в разом цікавимося програмуванням, інженерією та екологією. Так так, а патент на що у вас патент на корисну модель це комбіноване джерело живлення з додатковими накопичувачами енергії на єністрок. А тепер українською, будь ласка, поясніть, що це, що це моє, які не не розуміють фізиці і всьому іншому. Розкажіть, будь ласка, Чи що це фізики? за штука? фізики. Пробач шкільний, якщо раптом, раптом ми дивитесь. гуманітарії, вибачте. А, ні, серйозно поясніть, а що це має бути основний блок нашого джерелашого джерела живлення. Це інвертор. Він був зроблений вже не працюючого джерела безперебійного живлення. Він, його можна вмикнути, та він буде перетворювати, працювати від будь-якого акумулятора 12 вольт, перетворюючи його в напругу 220. Ага. Всі зрозуміли. Ну тобто є акумулятор на 12 вольт. Якщо його приєднати до цього інвентора, я, як, як розумію, як безперебійник, то він видає інше живлення і вже може він живити, на, наприклад, 220 на 220 вольт. Так, вольт можна, так? Я наче зрозумів, поки ти почала це пояснювати. Слухайте, але з відключенням електрики ми всі трошки енергетиками, та, електриками. Та, В чому особливість? Тому що ми вже знайомі з інверторами, акумуляторами. Економі, може, ти розкажеш, бо я бачу, що ти вже готовий. Да, повний брат. Я Чому ваша оригінальна задумка? Ну, давай, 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 дотокую, давай. Я доклав джерело живлення. Це і блоки, і блоки іоністерів. Це новітні, новітні це потужні іоністери, які швидко заряджаються. Вони, їхня особливість в тому, що вони... Потужні що? Потужні, потужні конденсатори, суперконденсатори. Ага. Вони, їхня особливість те, що вони дуже швидко заряджаються. Так, супер. А як ми потім це можемо використовувати? Вони зарядились, а далі що? Після того можна підключати малопотужні пристрої. Наприклад. Них. наприклад, лампочки. О, прикольно. Так, ну, типу манарки, елементарна лед лампа потягне ця штука так, її. Так. Так. Ага. Але що цікаво, ага. наскільки я зрозуміла, це можна користуватися навіть в польових умовах, наприклад, підключивши до е, автомобільного двигуна, це правда? Тобто і на фронті, так? Так, і на фронті. Та? Так, і на фронті. Круч, круть, круть. Ага. Тобто, з великим рахунком небагато місця займає. І може далі, може бути в нагоді, коли там немає, наприклад, постійного живлення. Так, Так, правильно. Але ага. це ще не всі винаходи, коли наші хлопці подумали про бійців. Так, так Ілля, розкажи ти. Будь ласка, а, тепер. другий винахід це захисна система зі світловим індикатором для тактичного шолому, яка ідентифікує лазерне випромінювання. Вона може використовуватись військовими для захисту особового складу від зброї з лазерним наведенням. Ух ти ця система складається з блоку з фотодіодів. Світолодіоту, резистори та батарейки. Ну, а, би, може, я да. лазером да, умовно кажучи, Там, щоб, було, щоб люди побачили, як це діє. Да? От лазер, <плес> та? лазерне наведення, умовно кажучи, всі розуміють, що це і що це означає. Та я зараз намагаюся, yeah. от так. Зараз в студії просто світла багато. Euh, бачите, я наводжу, я наводжу а лазером. А камері Потрібно ловити отут всередині, тому ага. що ми теж перед ефіром розглядали так. В чому ж особливість, і правильно розуміє, що uh, боєць бачить у шоломі, що у нього uh, боковим зором виникає вогник, так так тобто правильно? що на, на нього наведено так. Умовно, і він розуміє, що він знаходиться. Полі ураження а ага. я можу зараз пошкодую про це запитання, але поясніть фізику процесу. Як це взагалі відбувається фуфоск, фу, коли фото чим більше світло потерпляє на фотодіод, чим менший опір на ньому з'являється, тобто він починає пропускати струм. Тому ага. ну, всі фотодіоди е, з'єднані паралельно, щоб, хоча б, якщо б на один попа попав цей лазер, щоб. Це одна система спрацювала. — І вони дають сигнал, так. фактично, так, просто що що дає світло. Класна що... штука мені здається, що можна брати і масштабувати, пробувати принаймні випробовувати на фронті. Як тепер знаєте, кожен дослідник мріє, щоб його дослідження було масовим, щоб дослідження допомагало людству і відоме було та відоме було. І... Ви думали, як це все масштабувати? Так, ми коли ходили на Сікорський Челенджер, ми познайомилися з військовими, і вони зацікавились нашим проектом і. Саме з, з Шоломом в першу чергу, і е, ми їм передали технології, ми зараз з ними співпрацюємо. Фруч, Слухайте, фруч. хлопці, а звідки взагалі така любов от, до, до фізики, до програмування? У вас батьки е, е, чимось подібним займаються? Чи це саме вчитель ваш, е, ну скажімо так, привив вам любов до цього? Це і безперечно заслуга наших керівників Олега Володимировича Козленка та Людмили Вікторівни Булогіни. А, але також напевно це, якщо вже казати про нашу сім'ю, це напевно наш дідусь. Він працював в інституті Патона разом з ним. у О, О, вас ти... така династія, звичайно, ясно тоді. Чуваки, а що далі? От вам вже 17 років, ви вже з таким портфелем здобутків. Зараз ви знаєте, які часи це видно з ваших досліджень. Що ви собі мрієте? Про що ви фантазуєте? Про що ви хочете? Ми хочемо продовжувати працювати над нашими проектами і зробити ще більший вклад в захист нашої країни та в забезпечення її інноваційного та технологічного майбутнього. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну а зараз у спільстві right. багато обговорюють, що потрібно зробити, щоб молоді люди захотіли залишатися в Україні mm -hmm. на вашу думку. Uh, думаю, що Потрібно давати їм більше можливості проводити більше конкурсів, саме можливо офлайн, бо онлайн конкурси ми не зустрічаємось, ми не угу. бачимо інших угу. вживу, і угу. це іноді важкувато. Тому не знаєш, не, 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 спіл, не буваєш в атмосфері ці угу. науки. Фізикам теж атмосфера потрібна, да чому допомогла саме мала академія наук. Київська мала академія наук надала нам наших керівників. Підтримку, підтримку постійно. Так. А в чому ця підтримка? А, не тільки в керівниках, але, вони про, наприклад, вони нас возили на, за їхню підтримку на Інтар-конкурс. за міжнародний... Тобто вже поширювали ваші ідеї, так? так? Розповідали? На міжнародний конкурс у Польщі. Mm -hmm. Так. І це якраз можливість якраз і побути в тому колі однодумців, так. обмінятися так. досвідом, поспілкуватися і цією атмосферою. А з військовим ви зв'язались чи вам допомогли? Допом... Допоміг тоді Сікорський Ага, мала, як, вона, Так, от силом тяжком ну, та, працює. Проті... Круто, круто. Так. Ну, чуваки, ви круті, ви круті дуже, ви дуже крути, правда, правда. просто. Правда. ну. Ви знаєте, you know, я взагалі йшла на ефір з такою думкою. У нас навколо нас зараз так мало добрих новин, що я вважаю, що я привела до вас на сніданок зразу дві. Не одну, а дві добрих новини. Оці круті наші талановиті розумні хлопці, які не тільки здатні наукові винаходи зробити, але ще їх пристосувати до практичного життя, знаходять. Те саме масштабування спілкуються напряму з військовими. Це справді Лас. круто. І я пишаюсь. Бачи, дякую, мазу. Дякую дуже вам. Нехай я вам щастить і я я дум... лазу якщо що, я через я багато років ми будемо розповідати про вас як відомих на весь світ винахідників. Дякую вам триває. Бути з нами.